Так, доповідаю про свій шопінг. Картопля молода сто гривень, по тридцять п'ять гривень кілограм. Полуниця. Полуниця хороша, сто п'ятдесят п'ять гривень, це кованчик, але треба шукати. По всій Полтаві, по всій Соборності, от по всій центральній вулиці полуниця по сто п'ятдесят п'ять гривень. Але виробники різні. Я приїхала, хотіла купити полуницю, ціна однакова. Але там був не кованчик, а щось друге, гавнянчик якийсь, тому що вся полуниця печена. І от ціна однакова, сто п'ятдесят п'ять, або гарненька свіжа полуничка, або якась печена. І абрикоси по сто тридцять п'ять гривень. В общем, оце я пошопилась на чотириста п'ятдесят гривень десь. сто, сто шістдесят, двісті шістдесят, ну та чотириста з хвостиком. Так собі, хочеться сказати, оцю приказку «добре мати хатинку в селі». Да. <laughs> Ті, хто мають, тим добре, але ж там пахать надо, лучше вже купити, чесно.